За радянських часів до вісімдесятих років поблизу містечка Добромиль на Старосамбірщині знаходився відомий лікувальний санаторій. Його збудували на території соляних шахт. Соляні ванни особливо корисні астматикам і туберкульозникам. До німецько-радянської війни тут не відпочивали, а тяжко працювали, упродовж десятиліть добуваючи сіль. Місцева сіль була відома далеко за межами Галичини. Урочище із соляними шахтами в народі давно називалося Саліна, латиною – Солона. Нині для мешканців околиць слово «Саліна» викликає лише почуття жаху. У червні сорок першого року в одній із шахт виявили десятки тисяч трупів. двадцять шостого червня з'ясувалося, що одну з чотирьох шахт каральні органи радянської влади тоді використовували як могильник для неугодних мирних українців. Поняття кривавого червня сорок першого року для заходу України має дещо інше значення, ніж у сприйнятті більшості українців. За тиждень у цей період тут було вбито двадцять дві тисячі людей. Убиті руками не нацистського, а комуністичного режиму. Із нападом Гітлера на Радянський Союз перед Москвою постало питання, що робити з тисячами ув'язнених, серед яких були й ідеологічні вороги. Це були не лише члени патріотичних організацій, а звичайні студенти, вчителі, священники, бізнесмени. Тобто еліта, яка потенційно могла становити для сталінського режиму небезпеку. Згодом серед знищених в'язнів знаходили й дітей. На початок німецько-радянської війни евакуювати ув'язнених, які не були засуджені до смертної кари, вже не встигали. Не було часу і для почергового винесення та виконання смертних вироків. Потрібна була оперативна і масова ліквідація ідеологічних ворогів. Як наслідок, останні дні перебування більшовиків на західноукраїнських землях ознаменувалися масовими вбивствами, жорстокість яких нічим не поступається злочинам нацистів. Указ про розвантаження в'язниць видав нарком Держбезпеки ес ер ес ер. Як результат, сучасні дослідники нарахували тридцять вісім місць убивств на заході України. Червень сорок першого року – страшна сторінка історії кожної західної в'язниці. Кількість убитих в'язнів у Західній Україні в період із двадцять другого до тридцятого червня становить більше ніж двадцять тисяч людей. В інших містах кількість жертв вимірюється сотнями. Такого аналогу у світі, щоб кидали живих, мертвих і недобитих у соляну шахту, я не зустрічала, розповідає дослідниця кривавих убивств у Салині Марія Прокопець.
Саліна – наймасовіший могильник тих часів і, напевно, найменш відомий для більшості українців. Прокопець зібрала свідчення у старожилів довколишніх сіл, щоб максимально відтворити картину і хронологію тих подій. За її словами, масові вбивства відбувалися десь із двадцять другого — двадцять третього червня. Зокрема, тут вбивали тисячі ув'язнених із Перемишлянської в'язниці, а також звозили мертві тіла з прилеглих в'язниць. Згодом селяни почали чути постійний гул моторів вантажних машин і відчували трупний запах. Селянам залишалося тільки здогадуватися, що відбувається і навіщо мотори намагаються перебити сторонні звуки. Крім того, в ці дні, за свідченнями людей, постійно тягнулися вантажні машини. За здогадками, людей сюди звозили тіла вбитих ув'язнених для утилізації та замітання слідів з інших в'язниць. Численні очевидці розповідали, що після цих вантажівок на дорозі залишалася кров. У ці дні радянська влада наказала припинити роботу на всіх шахтах, щоб уникнути зайвих свідків. Однак, якщо хтось випадково ставав усе ж таки свідком тортур, його розстрілювали. Врятувалися лише ті, хто зміг зачаїтися і втекти. Переконатися у своїх здогадках про масові вбивства люди змогли двадцять шостого червня, коли радянські війська вже сховалися під час наступу німецьких військ. У село приїхали перші розвідувальні словацькі групи. Дізнавшись від селян про можливу трагедію, разом почали шукати могильник. Ішли травою, якою вели ув'язнених, і так виявили присипану землею та гілками шахту, а в ній купа трупів. Після того, як солдати відійшли, люди зі страхом стали виходити з будинків. Бачимо, біжить народ. Ми за ним. Те, що я там побачила, можна назвати тільки пеклом. Біля молодої черешні лежала купа одягу, різного, усе в крові. Хтось пішов дивитися в костел, і звідти почувся нелюдський крик. Люди туди кинулися, і я за ними. А там розіп'ятий чоловік, згадує пані Євгенія з Добромиля. За словами Прокопець, підлога в храмі була по щиколотку в крові. Але ще страшнішу картину люди побачили, коли розкопали шахту. До самого верху вона була забита трупами, при тому, що її глибина сягнула понад сто метрів. Вдалося дістати лише близько п'ятисот тіл.
Решта вже розклалися на частини. Півсотні тіл перепоховали за кількасот метрів від шахти, зверху зробили насип і поставили хрест. Те, що тіла були в такому понівеченому стані і більшість із них були вже розкладені, приводить дослідників до думки, що Саліна використовувалася як могильник і раніше. Адже після приходу радянської влади тридцять дев'ятого року до Галичини в одній із чотирьох шахт призупинили видобуток солі, закрили колючим дротом і біля неї розмістили частину ен ка ве ес. Здогадки про те, що в шахти Саліни кидали тіла знищених у в'язницях людей задовго до початку війни, підтверджує і той факт, що радянська влада хотіла винищити робітників сільзаводу. Вони боялися, що ті щось знають, про щось здогадуються. Тому директор передав людям негайно прийти по зарплату, згадує мешканка Добромиля Марія Яцик. Антоніна Моцяк із села Кропивник розповіла Марії Прокопець, як її батька, працівника шахти, викликали за грошима. За кілька днів перед початком війни робітникам не казали приходити на роботу. А тут директор сказав усім прийти за виплатою. Уже зовсім стемніло, коли тато прийшов додому. Він був страшний. Почорнілі губи, очі дивилися в одну точку. Василя Моцяка врятувало те, що дорогою він зустрів дівчат, які порадили йому повертатися, бо там пекло. Він розповів дітям і дружині, що з двору заводу долинали крики, лунали постріли. Тато з дівчатами побоялися йти дорогою, а пробралися через паркан живоплоту в ліс. І тоді вони побачили весь той жах, справжнє пекло на землі. Людей стріляли, били молотками й одразу кидали в соляний розкоп, згадувала Антоніна Моцяк. Зі спогадів одного з ув'язнених, якому вдалося врятуватися, можна відтворити картину масових убивств у Саліні. Перед поворотом до четвертої шахти біля костелу кати відібрали жінок, а чоловіків повели в сад прямо в пастку. Жінок мучили, майже не застосовуючи зброї. Їх били по голові чим завгодно і волокли до шахти, куди кидали і живих, і мертвих. Одночасно почалася кривава акція над чоловіками. Між деревами розмістили з боків кулемети, залишився коридор у шахту. Їх з обох боків розстрілювали і волокли в яму. Кого добивали, кого кидали живим – такі перекази людей зі спогадів врятованого в'язня, якого кинули в шахту живцем. І він зміг згодом вибратися. Селяни, які двадцять шостого червня після відступу радянської армії пішли до Саліни, згадували, що біля дерев валялися закривавлені дерев'яні молотки із вбитими в них цвяхами. Очевидно, саме ними добивали людей. За версією дослідників, у Саліні зустріли смерть близько чотирьох тисяч осіб.
Цю трагедію можна порівняти з трагедією Биківні, каже Марія Прокопець. Увага! Те, що ми розповідаємо на нашому каналі, це не просто історії. Це страшна правда про геноцид, репресії, голодомори і масові вбивства, які радянський режим чинив проти українців. Але це не лише минуле. Цей жах повертається і продовжує переслідувати нас сьогодні. Пропаганда, брехня і знищення української нації тривають. Наш канал – це останній рубіж у боротьбі за правду. Але без вашої допомоги ми ризикуємо бути заглушеними, як свого часу заглушували тих, хто намагався говорити про злочини проти України. Нас хочуть змусити мовчати, знищити нашу пам'ять, стерти нашу ідентичність. Ставайте спонсорами та донатьте на банку Монобанк зараз, інакше історія буде забута, а брехня знову переможе. Це боротьба за правду, і вона триває тут і зараз.